Доброго дня! Це мій перший раз, коли я пробую зробити відео. Мій чоловік сказав, раз в тебе є ідеї, що ти хочеш, як знімати, де ми живемо, місце, то спробуй. Це як це все виглядає з дороги зараз. Ось так. Як ви бачите, у цих кімнатах в оренду нема назви цього готелю. Я це називаю готелем, але мій чоловік каже, що як готель <laughs> це не виглядає, це кімнати на зйом. Ось проблема цього готелю в чому. Тут поряд дорога. Ось готель, який виходить на море, і ми ходимо через нього на пляж. Так, тут шумно, молоді люди тут, філіппінці, в п'ятницю на суботу полюбляють дуже їздити всю ніч на дуже гучних мопедах. Ми заходимо, я покажу дещо. З цього боку, як мені пояснили, це майбутній дайвінг-центр. Власниця цього готелю має сертифікат і може цим займатися, але зараз він закрит. Тут закрито і тут не здається, і воно не працює. Так, дивимося далі. Там два номери під здачу. Ось ви можете побачити один і другий. Тут і вход з цього боку. Ви можете побачити два стільці. Це стільці по одному стільцю на кожну комнату. Це ні, не найдешевші номери, тому що це там double bedroom, тобто велика кровать на двох людей. Але тут є ще номери на одну людину з меншою кроваттю. Так, далі ми дивимося, це гараж. Ось тут гараж. Далі дивимось тут ресепшн. Бар невеличкий повинен бути по задумки, я вважаю, невеликий бар. Але зараз це просто ресепшн, і тут нікого нема. Цей будинок, який з цього боку, двоповерховий. Ви можете бачити. На першому поверсі живемо ми.
А на другому поверсі зараз ніхто не живе. Отак він виглядає, перший поверх. Великі панорамні вікна. Це мені дуже подобається. Тут дуже мало панорамних вікон. Можу показати верхній етаж. Верхній поверх з власною кухнею. За цією барною стойкою є кухня для загальна. Всі, хто живе в цьому готелі, можуть її користатися, скористатися цією кухнею. Ось тут, якщо ви бачите, от там, де відчинено, ми так відчиняти можемо, звісно, тільки коли ми увімкнемо антикомарин. І якщо він працює, тому що без нього зразу з'їдять. Ось оте вікно, це інший номер, це не наш. Він для однієї людини, там менше кровать, але є душ, туалет і є санвузол. І вхід з тієї сторони будівлі. А ось на другому поверсі, вибачте, другий поверх. Ось це тут спальня другого поверху. Тут велика гостьова кімната, а туди далі впродовж будинку там ще кухня, тільки для цього номеру. Але зараз він не здається. Коли ми сюди заїхали, у цю кімнату гостьову тільки, знімав американець, жив там, але після того, як вмерли всі холодильники тут, він з'їхав. Оцей маленький номер, який я вам тут показую, жив місцевий житель. Він працює десь у офісі, як я зрозуміла, тому що він кожен день одягався так у брючки, рубашку і їхав, сідав на мотобайк, не сам, його возили, і їхав кудись недалеко в офіс, тому що наш carrier, це хлопець, який тут дивиться за всім цим, прибирає, стриже кусти, траву він вибирає. Бачите, яка в нас гарна тут природа. Carrier його возив, і він дуже швидко повертався. Тут все підстрижено, все чистенько, акуратненько. Що дуже гарна пальма. Оця така цікава. Як бачите?
Ладно, окей, гаразд, домовились. Що погано в цих номерах, що в них нема один стілець тільки, от здесь ззовні. Нема стільців внутрі, в номері, і нема стільців, нема столу, не ззовні, не в кімнаті. От такий бар. Бачите? Тут стоять стільці. Ось вони. А тут є раковина, є розетки, до яких можна підключатися. Вон з цього боку. Я так розумію, що воно, коли було задумано, воно було як це. Що тут повинен бути був бар. Люди по кругу сидять, тобі роблять кофе, чи якесь смузі, чи може ще щось. Оце кухня. Вона для загального використання. Це вода, можна брати скільки хочеш. З цього боку у нас плита. Але вона не працює. Нам зразу сказали, що вона не працює. А з другого боку є інша. Тут ось наші помідорки, які ми купили зеленими, і вони дозріли десь за тиждень. Тут ми тримаємо невеличкий наш запас сахару, солі, <laughs> кофе, чаю у баночках, тому що чай, він, я думаю, тут достатньо висока волога, і він може набратися цієї вологи. Це рисоварка. Наш кер'єр тут варить собі рис. Я не використовую її. Це чайник, ми користуємося, коли робимо собі кофе та чай. Це раковина. Чому так? Перший раз таке бачу. Не зрозуміло, навіщо таке зроблено. Мені дуже незручно, але як є. Якщо мені треба щось різати, я ріжу на цій на камені. Це натуральний камінь. Ось ця для миття посуду засіб дуже непоганий. Мені дуже подобається, він вимиває легко і гарно все. Я не знаю, як ви, але мені дуже подобається, якщо ви користувались. Так, отут наші ножі різні. Це, щоб нарізати. Нож тут був один, був тільки один, ось такий, це вже старий. Він вже випадає і ламається. Ми купили набір ножів. Вони вже іржа на них.
З цим набором йшла така досточка, на якій можна різати. Я її зараз скористуюся. Ось тут тарілки, ложки, вилки. Ми використовуємо оце для сковородки. Отака. Сковородки всі поцарапані, тому що іншої лопатки немає для цього. Холодильник. Холодильник великий, як ви бачите. Насамперед дуже непоганий, але він теж не працює чомусь. Я не знаю, чому він старий, але якщо тут не ремонтують холодильники. Так, і на останнє тут плитка, на якій можна жарити, варити, щось робити. Ось пательня, якщо ви бачите. Він вся зацарапана цією лопаткою, це капець. Так, тепер йдемо далі. Ось, ви можете побачити ось там холодильник. Це вже новий поставили нам. Там стояв інший. І коли одного разу, коли вимкнуло світло, він більше не запрацював. Його чомусь не ремонтували, а теж змінили на інший. І поки його зміняли, попередні ще люди, які жили, американці місцеві, вони з'їхали, тому що без холодильника тут неможливо, а вони готували собі їжу. Отут треба сушити, сушилка для речей. Ти можеш їх стирати, сушити речі. І це задній двір нашого готелю. Ау, вибачте. О, курки. От у нас сусідські курки ходять. Це вхід на другий поверх. Ви можете тут бачити. Вхід на другий поверх, ще два номери, але це номери, в цьому номері живе хазяйка. Це вхід до нашого номеру. Ой, трошки вище, ось так. Наш офіційний вхід в двері. Тут мені подобається те, що ми можемо... Тут великі вікна. Я можу відкрити штори і дивитися, у мене гарний вид з вікна. Так, це я заходжу, це наша вітальня, я б сказала так. Почнемо звідси. Великий стіл, де можна сидіти удвох. Великі вікна в пол, ви можете бачити. Два стільця, дуже незручні стільці.
Ось що я бачу з вікна, коли сиджу. Достатньо непогано. Мені подобається. Мені тут подобається, тому що я можу сидіти, працювати за комп'ютером, там. А якщо я хочу відпочити очима, я можу подивитися у вікно. Я бачу гарний вид. Мені подобається те, що я бачу, я насолоджуюсь цим видом. Тут можна ширше відкрити штору. Тут біля чоловіка. Тут сидить зазвичай мій чоловік. Теж я можу відкрити штори. Тут теж вікна в пол. І це двері, які відчиняються. Але тут дорога. Якщо відчинити ці двері, то буде дуже шумно. Шумніше, ніж зараз. Але воно відчиняється. Так, за цього боку у нас вхід до спальні. Тут спальня, великий вентилятор і спальня. Тут теж двері, ми можемо зачинити їх, якщо нам потрібно. А також є штори більш не такі тонкі, більш плотні. І ми можемо їх закрити, а двері не чіпати, на ніч залишити, ну, тільки штори закрити, якщо ми хочемо. Наприклад, чоловік працює, а я б пішла спати, щоб я не бачила світло від монітору, я спокійно можу заспати тут, зачинивши шторки, це не заважає. Щось тут дуже темно, можу включити світло, увімкнути. Якось темно. Так, зараз одну хвилиночку. Це наша спальня. Ось так вона виглядає. Тут ми зробили невеличку перестановку. Ми, бачите, яка у нас стеля. Це вікно виходить на задній двір, і там, я так розумію, планувалася барбекю-зона. Ви можете її побачити. Для кожної кімнати така стоїть, і великий стіл там є, але по неї видно, що вона дуже давно не використовувалась, і ми її не використовували не жодного разу. Це кондиціонер, ви можете тут бачити. Ось така кімната, це двері у санвузол. Тут така сама вікно, як тут. Відчиняються такі самі двері і вікно в пол. Це мені дуже подобається, дуже. Я можу відчинити штори.
Тут дуже гарно може вийти, коли мені заманеться на терасу. У нас тут тераса навколо всього номеру. Ми тут зробили невеличку переустановку. Я так зрозуміла, що на Філіппінах вважають, що як двоспальна кровать, вони можуть одним боком її до стіни дожати. Я так не люблю. Якщо одним боком кровать до стіни прижимається, тому що ця шафа, ось ця шафа, стояла тут, ось тут замість чемодану, замість валізи. І ми її витягли, переставили сюди. А тут кровать трошки здвинули праворуч. Ось праворуч, бачите, тут така картина висить. Щось таке. Вона не рівно, тому що кровать стояла ближче до стіни. Але мені не дуже подобається так. А зараз я можу підходити зі своєї сторони кроваті, а чоловік зі своєї. Це зручно. Так. І туалет. Ну, у нас єдина шафа це тут така. Я докупала вішалки, тому що тут було всього 4. Тут, я так розумію, повинні були бути полиці, але їх нема, тільки гвозді від них залишились. Ось дивіться, як гарно. Куди дивишся на вулицю, дуже гарно. Мені дуже подобається. Стільці незручні зовсім, якщо чесно. Так, відкриваємо туалет. Мені тут не подобається що? По-перше, ой, вибачте, це купальник за мій вигляд. Бачите, вікна, це як виходять на вулицю, їх можна відчинити, але вони без москіток. Мені не подобається, що нема москіток ніде. Але ж такі вікна, що вони на них їх і не зробиш. Повинні бути інші вікна. Це туалет. Ну, така невеличка кімнатка. Все влазить, так, коли миєшся, зазвичай воно все летить не тільки може, але як є. Так. І не затоновані вікна. Якщо день, наприклад, і в мене вимкнено світло і затоновані вікна, то я можу відкрити всі штори, і в мене з того боку ніхто не побачить. Звісно, і ввечері, коли я буду вмикати світло, я закрою штори. Та й мені не треба буде дивитися у вікно. Бачите, як гарно.
Тут. Ну і не вистачає яких ліжачків якісь. І тут в паркані з квітів, який задумувався, не вистачає квітів. Якщо б тут було такий ряд квітів, достатньо високий. Бачите, це чайна роза, як я пам'ятаю, у нас це кімнатна рослина. <laughs> Це було б тихше, трошечки було б тихше. І тут на цій веранді можна було би знаходитись. Якщо ще мати якийсь ліжачок, то було б дуже гарно. Навіть тут є розетки на вулиці. Бачите? Можна було б їми користатися, лежати на ліжачку з ноутбуками, щось робити. Тут навіть така дизайнерське таке рішення внизу. Як річечка, може, є коли дуже сильна злива, вона допомагає. Але ж ви чуєте, як гучно стає. Може, колони хтось каже, що це якийсь вульгарний дизайн, але тут чомусь вони мені здається дуже подобаються. Мені здається, вони тут гарно смотряться, <laughs> ці колони. Достатньо широко тут. А, це маленький холодильник, це ми самі його купили. Тому що коли було три людини, того було недостатньо, той був менший, все не влазило. А ми ще взяли ліки з собою.